Підхід до оцінки впливу бренд-активізму на лояльність споживачів. двадцять один розташований у історичному центрі Києва на Подолі, каналу для рентабельного зростання за умов оптимізації витрат. Емоційний ефект. Очікуваний результат зростання емоційного.
Називається, тобто зросте до сімдесяти чотирьох, загруженість готелю зросте.
В цьому готелі запровадити такі культурні вечори, якісь арт-зв'язаності гостей.
Мгм, я зрозумів.
Хоча сервісом задоволені.
А взагалі, я так наскільки камерного типу, да,
Це дуже маленько.
Так, це бутик-готель наразі.
ось
Вказуєте як слабкі сторони: обмежений номерний фонд, відсутність власного ресторану і конференц-залу, невелика кількість персоналу і велика За рахунок чого?
Я куди?
Ресто... Ну, вам треба якийсь ресторан.
Партнерства з різними галереями, так, з іншими якимись культурними місцями, якщо наразі готель не має можливості вмістити все в собі.
Колаборації.
Нового готелю з відгуками, особливо з негативними, тому що я так вже собі моніторю, дивлюся, все-таки більше позитивних, чотири п'ять.
Заходів підвищиться N P C, то чи вимірюється е, безпосередньо показник N P C, індекс лояльності?
Рівень задоволеності, чи є повторні бронювання. Тому так, звичайно.
Можливо, є якась
Дві ночі в цьому готелі не рекомендую. Вода не стікає і так далі. Звідки, від кого ще й набір букв, а не, ну, якийсь фоловер чіткий. То я до того, що якщо ми переживаємо за репутацію
За себе. Тому я не думаю, що вони будуть дуже активно займатися бренд-активізмом.
Маркетингу. Показано, як штучний інтелект змінює аналітику, таргетинг і медіапланування конкурентного середовища та сегментацію цільової аудиторії підприємства. Порівняльна таблиця конкурентів, що підприємство має вагомі конкурентні переваги, широкий асортимент, оперативну логістику та сформовану репутацію. На цьому ж слайді подано оцінку маркетингових інструментів та цифрової інфраструктури підприємства.
свій набір якихось інструментів. Да? Я бачу, що використовується C R M-система вбудована.
Штучного інтелекту не варто було б, варто було б е, піти в інші місця, тобто диверсифікувати канал. Це не дуже добре, тому що ну, в нас все буває там
Так і є. Так? Чи ви проводили, можливо, в роботі А Б Ц аналіз?
індивідуального захисту, це спецодяг, там різні жилетки, комбінезони. І на основі цього і робились якби висновки.
То найчастіше
Це мейл-розсилка безпосередньо, ну і офлайн продажі.
По суті,
стратегії. Так от, які стратегії даного підприємства ми міняємо?
е, стратегії були застарілі і неефективні.
Якби диверсифікацію, аналіз даних, м, прогнозування можливих результатів.
В десятому у вас є таблиця, в якій ви оцінили низька.
В основному.
То чому ви все ж таки рекомендуєте впроваджувати і розвивати штучний інтелект, а і відповідно, якщо система не готова до її впровадження?
Краще е, інтегрувати штучний інтелект в свої е, методи продажу і розвиватися, а ми будемо стояти на місці і далі е, працювати в цьому напрямку.
Тобто я правильно зрозуміла, перш ніж не готова.
От ми підготовуємо систему, впроваджуємо Facebook, Google, і так це е, від півроку до там, двох років, я думаю, можна вийти на якийсь певний рівень.
На якісь показники.
Аналітичних, комунікаційних і звукових заходів, спрямованих на оптимізацію процесу доведення товару до цільового. Starlight на технічному супроводі трансляції оренди обладнання.
Юрій, я так зрозумів, що продукт, він дуже...
Ну, у нас, якщо так брати, використовується два види таких каналів для просування. Це інтернет в Києві. Межує з кіно. Часто буває, що проводять, ну, приймають участь в різних ярмарках. Масштабного вторгнення я чув тільки про те, як компанія приймала в закордонних, якраз оцінювали, оглядали різні види кінообладнання. За
четвертих двадцять п'ятих роках характеризується глибиною трансформа-, глибинною трансформацією та адаптацією до умов воєнного стану. Стали ключовими для формування подальших аналітичних і стратегічних етапів. Слайді вісім зображено фінансово-економічні інструментів із вищою маржинальністю. Виявлено аномальне зростання прибутку у двадцять третьому році.
Виділити якихось три унікальних риси маркетингової стратегії.
Фішка. Перша, лідер ринку по ціновому сегменту. Висока якість пального, non-fuel retail, це заклади харчування.
Ми зараз бачимо, що активно розширяє свою частку на ринку ю пі джі.
Не тільки скупила сітку цих заправок, паралельно з ними ОККО теж викупили. Зараз наша компанія, ось, ну, ТОВ Sonic Electric, робить реконструкції на даних А З К.
А справа, рентабельність продажів, що це за таке чудо-графік?
Склали чотириста вісім мільйонів гривень. От в той момент, як у дві тисячі двадцять третьому тільки тридцять п'ять мільйонів обслуговується.
А ще де обслуговуєте із цих конкурентів?
Всіх на Луцькому кільці. Міністерство квітів називається. Ось. Хочемо зробити таку сітку, якби, ну зараз поки що поза на імпортозалежність, на сто відсотків імпортозалежність. І ти, і, ну, і це все якби від Європейського Союзу.
Коли перейшли?
Це в двадцять другому році.
Енергетичний ринок України переживає період глибокої трансформації. Після отримання статусу українським підприємством було проаналізовано міжнародний європейський досвід, а, а саме на даному слайді представлений досвід Данії, світового лідера з відновлювальної енергетики. Це енергонезалежність, тобто використання вугільного контексту як драйвера попиту на відновлені джерела через освітній контент, і цифрова присутність, тобто інтерактивні інструменти.
Хто замовник цього маркетингу, да? Хто, хто замовник цієї послуги?
Так, просто тут більш таке комплексне питання, оскільки, знову ж таки, як я наголошував, що Україна до дві тисячі тридцятого року має сім відсотків відновлюваної енергетики мати. Тобто це буде повністю людей, тобто якраз, ну, в принципі, тут в комплексі і для держави, ну, і підтвердження довідкою, а так само і для уряду. Ну, замовляють безпосередньо компанії, оператори ринку, тобто в такому плані.
Тобто, наприклад, будуть фінансувати маркетингові агенції в Україні, щоб популяризувати цю, ну, цю енергетику.
Відновлювальної енергетики в Україні. У мене таке питання, якщо в дві тисячі двадцять четвертому
Сама тенденція відновлювальної енергетики, вона якраз таки почала популяризуватися, починаючи з двадцятого року, активно так досить. Mm-hmm. І з детального, детальної характеристики ринку це прямує до буквально там до ста відсотків генерації відновлюваної енергетики. Займаються відновлюваною енергетикою. Плюс до того у мене ще, я зараз покажу, щодо вітрика і прибуткова ніша, проте люди про це не знають.
Таким етапом, який відбувся, ви тепер е, фактично вже магістри з маркетингу. Ось е, після довгих тривалих баталій і обговорень хочу озвучити вам наше колективне рішення. Колективне рішення, яке буде зафіксовано в протоколі Державної екзаменаційної комісії. Ну і тепер по протоколу маю вас запитати, чи є бажаючі подати апеляцію, можливо, хтось не згідний з тими результатами, які ми озвучили.
Може, комусь зависили? Або комусь занизили оцінку, будь ласка.
Надзвичайно.
Юра.
Все влаштовує.
Все супер, все добре. Дякую. Всього вам найкращого.
Взаємно.
Дякую вас сьогоднішнім захистом. Ви представили надзвичайно високі результати досліджень, підсумки вашого навчання за півтора року в магістратурі. І ви знаєте, не хочеться, щоб сьогоднішній день ну, закінчився таким фіналом. Розійшлися всі, більше не бачимось. Хочеться, щоб ви згадували про нас, писали відгуки. І в майбутньому, щоб ви виступали стейкхолдерами нашої кафедри, де розказували, давали рекомендації, і ваші друзі, знайомі теж до нас поверталися, отримувати знання.
І, звичайно, ті, хто продовжить навчання в аспірантурі, якщо будуть такі бажаючі, теж будемо крокувати з вами разом. Тому бажаю вам успіхів, втілення ваших знань в практику, щоб це вплинуло позитивно на ваш кар'єрний ріст і щоб ви з позитивом завжди згадували ті роки, які провели разом з нами.
Перше, хочу всіх вас привітати з сьогоднішнім класним днем, що ви успішно захистили свої, нарешті, успішно <laughs> захистили свої магістерські роботи. Я думаю, що цей досвід підготовки проєкту, захисту, сьогоднішній виступ, ну, це вашу таку, скажімо, копілку ваших досвідів, так, скілів. Ну, думаю, це такий потужний момент в навчанні у нас безпосередньо в магістратурі. Ну і, звичайно, не відкидаємо навчальну складову, наукову складову, це в комплексі, я думаю, з вас сформувало тих вже маркетологів, магістрів, які можуть сміливо крокувати вперед, з цим дипломом гордо його нести, щоб вам він був в нагоді, ніде не ховали, всюди брали участь, подавали резюме, знаходили класну роботу, високооплачувану, і щоб вам це все було в нагоді. І ми дуже будемо раді, коли ви будете заходити до нас на кафедру і будемо, ну, прораховувати наступні наші взаємодії з вами, так, можливо, в якості стейкхолдерів, у якості будемо до вас звертатися, приводити студентів на практику. Ну, так, в общем, ну, щоб це все збулося, те, що ми, те, що ми сьогодні обговоримо, щоб все воно у вас збулося.
До всіх е, привітань, побажань, е, які щойно прозвучали. Е, справді, ви сьогодні е, показали високий рівень, е, який ви здобули. Ви показали і по всі ці роки демонстрували великий потенціал до розвитку. І щиро вам бажаю, щоб е, цей досвід і цей потенціал, щоб вони дали можливість вам реалізувати абсолютно всі цілі, які ви ставите перед собою, як особисті, так і професійні. І щоб цей шлях справді нарешті вже відбувався під мирним небом. І знову ж таки, давайте будемо пам'ятати, що і цей захід, і взагалі на ваше навчання, і наша робота, ну, дякуючи кому це все взагалі стало можливо. Тому сподіваємося, що в цей рік уже так принесе нам е, такий очікуваний е, мир і таку очікувану перемогу. А вам крокуйте вперед, ростіть, розвивайтесь, і справді хотілося б, щоб в майбутньому ми вже розвивалися з вами в партнерстві. Будемо раді такому.
Вже випускники, так, хочу приєднатися до всіх слів привітань.
Поба- Побажати вам, щоб, власне, ось цей ваш потенціал став основою, а так і буде, для зростання наших компаній, тому що насправді заходи в більшості з вас такі, які реалізуються. Нехай це призводить як до зростання компаній, так і до вашого кар'єрного зростання, і саме головне, для вашого морального і матеріального задоволення. Вітаю!
Дякую. Ви сьогодні вже запротокольовані офіційно наші випускники. Тобто можна вже двері ногою відкривати.
Ні, не можна. О.
Не можна двері відкривати ногою, поки не, об... не завершили обхідні листи. Направду, е, е, не повезло вам і нам з вами жити в умовах війни. Я для себе зрозуміла, що один із найбільших плюсів, що якби не війна, то з багатьма з вами ми б ніколи не зустрілися. До нас би не повернулися випускники бакалаврату Коля, Юліан, е, Юра. Не, ну, Діма все одно прийшов би до нас, бо мені часто було чути від нього, що єдине, за що я шкодую, що я не поступив до вас після, зразу після школи, а пішов ще десь там в коледж. І це ті слова, які гріють тоді, коли нам не платять зарплату, або кажуть, почекайте ще пів, пів цього, пів місяця, бо ваша зарплата пішла на дрони. То це реально той фактор, який гріє і ще залишає ось цю вищу освіту із такими от представниками. По-друге, хочу вам всім сказати, що дійсно цей один бонус, що якби не війна, ми би з вами багатьма не зустрілися, воно змушує нас гордитися вами. Тому що багато хто з вас, стресуючи, переключаючись, роблячи величезні зусилля над собою, але добив, доповз, дотягнув і захистив ту магістерську роботу. Хоча я пам'ятаю всі ваші емоційні, кожного з вас, качелі, там тоді, коли ми тільки починали, багато хто думав, не справимося, але очі страшать, а руки, а руки роблять по чуть-чуть. Тому я думаю, що сьогоднішня історична ваша подія, все-таки вона у кожного з вас буде потім відображатися у вигляді приємних, позитивних спогадів про магістратуру на спеціальності маркетинг у нашому національному університеті. І перед тим, як ви всі розберете кожен свою синю дипломну роботу, і ми зробимо на пам'ять майбутнім поколінням історичне фото на базі маркетинга, можливо, хтось із вас хоче і нам уже сказати все, що думаєте з цього приводу за всіх три семестри вашого навчання у нас, будь ласка, ми готові слухати.
Дякувати за якісну освіту, за те, що стали за весь цей час не просто викладачами, а наставниками для багатьох з нас, я так вважаю.
Ось за те, що продовжуєте старатись вкладати в наші голови ці знання і так далі. І окремо ще за позакласну освіту якусь певну, тобто за можливості нові не лише, наприклад, в університеті, а й поза ними. За це все дякуємо. Я думаю, всі підтримуються.
Так, і за шалену вашу підтримку, бо без неї не був би цей захист такий чудовий і успішний.
Так, безумовно.
Я пам'ятаю той день е, комісії, коли я прийшла, і Оксана Володимирівна була. Е, вона сиділа і говорила отако мені очі в очі, і для мене це був якийсь як своя емоція, своя атмосфера, да, гіпноз.
Гіпноз. Гіпноз.
І я просто прийшла до вас, і я не жалію, що я прийшла. Чесно, я вже казала Марині Василівні, якби я знала, що тут така класна кафедра маркетингу. Я прийшла по рекомендації подруги. Моя подруга закінчила у вас кафедру заочно, я прийшла по її рекомендації, якби я знала, що тут такі лояльні викладачі. Я не знаю, як можна було щось не здати, не закрити з нашими викладачами, того що ніхто тут над тобою не стоїть і просто всі до тебе ставляться по-нормальному, як то ми всі говоримо. І я вам дякую за те, що за такий короткий період, е, таке відчуття, що я провчилася на бакалаврі, то чесно, просто таке ставлення. І так само до групи, певно, це моя сама дружня група, тому що на бакалаврі такого не було. Ми хоч і чужі, і мало у нас було часу ті півроку, але за це півроку воно стало якесь все, все своє, тому дуже вам дякую. Я зараз буду плакати, бо я закінчила бакалавр і вже магістр, я вже зараз плачу.